Доброго дня, я Демниченко Анна Сергіївна, завідувач відділення кардіології клініки VITACENTER. Серцева недостатність – одне з частих ускладнень серцево-судинних захворювань. Тож давайте зараз з вами розберемося, як своєчасно виявити недугу та уникнути ускладнень. Серцева недостатність – це патологічний стан, при якому серце не здатне в нормі забезпечувати організм кров'ю, тобто її перекачувати. Як наслідок, у організмі виникає кисневе голодування та нестача поживних речовин. Тож на які симптоми варто звернути увагу? Порушення серцевого ритму, задишка під час фізичної активності або у стані спокою, відчуття нестачі повітря, хрипи в легенях, сухий кашель, набряки нижніх кінцівок, гомілок та стоп або живота, збільшення ваги через скупчення рідини, швидка втомлюваність, слабкість, зниження працездатності, запаморочення, порушення сну. Якщо ви спостерігаєте у себе подібні симптоми, треба негайно звернутися до спеціаліста. У клініці VITACENTER ви можете пройти сучасну діагностику та лікування серцево-судинних захворювань, у тому числі серцевої недостатності. В нашій клініці є все необхідне для надання якісної допомоги. Це сучасна ургентна лабораторія, ультразвукова діагностика, комп'ютерна томографія, добове моніторування артеріального тиску, холтеровське моніторування ЕКГ, також блок інтенсивної терапії, який може своєчасно реагувати на зміни в організмі пацієнта. Пам'ятайте про щорічний профілактичний огляд у кардіолога. Не займайтеся самолікуванням, звертайтесь до кардіологічного відділення клініки VITACENTER.